Всім привіт! Поговоримо про дану книжечку. Всім нам час від часу, як не крути, бракує мудрості. Особливо, коли ми під впливом поганих емоцій, наприклад, злості і бажання помститися, як от головний герой Сандро, який хотів винищити все плем'я, яке нібито вбило його кохану дружину. І, як не дивно, йому це не вдалося, оскільки під час суперідеального плану все змінилося, і він зрозумів дуже багато речей. Надіємось, ми можемо зрозуміти більше без плану помсти. Якось так.